Який правильно відповідає на, пис- е, е, на питання, отримаєте один бал. Дівчата так само. Тепер запитання перше. Особи, які не досягли вісімнадцятирічного віку, мають статус. Відповідь вірна, один бал. Б клас. Основний документ громадянина це паспорт. Відповідь вірна, один бал. В клас. Рішення суду це вирок. Відповідь вірна, один бал. Казка «Вовк і семеро козенят». І тут вовк увірвався до хатинки. Злякалися козенята й нумо ховатися хто куди. Але вовк їх усіх знайшов і довго не розбирався. Роззявив свою пащеку і проковтнув всіх по черзі. Молодці, право на життя, один бал Б класу. Запитання для дев'ятого Б класу. Кожна людина від народження є фізичною чи юридичною особою? Фізичною. Відповідь вірна, один бал. Дев'ятий В. Особа, що вчинила правопорушення, має назву. Правопорушник. Вірна відповідь, один бал.